Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 2 лютого 2015 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобного і богоносного Євтимія Великого. Святий Євтимій Великий народився 378 року у вірменському місті Мелітині, де він пізніше був священником і настоятелем монастирів. А згодом Євтимій потайки вирушив до Святої Землі і оселився в келії біля Єрусалима. Проживши 5 років, він віддалився вглиб пустелі. А згодом біля його печери почали поселятися побожні пустельники. Так постав монастир, настоятелем якого Євтимій призначив побратима Теоктиста, а сам почав вести у пустелі Рува над Мертвим морем самітнє і дуже строге життя. Завдяки його чуду зцілення сина арабського князя багато арабів навернулися до Христової віри. Представники Євтимія брали участь у Вселенських соборах в Ефесі 431 року та Халкідоні 451 року. Уснув святий Євтимій 473 року, провівши 68 літ у пустелі. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Марка з 13 глави, з 9 по 13 стишок, де є такі слова. Зважайте на себе самих, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями за мене їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той буде спасенний. Хочеться запросити кожного з нас словами Христа: зважайте на себе самих. Тобто звертаймо увагу на себе та своє життя, адже ми, як послідовники вчення Ісуса Христа, стаємо учасниками Його євангельської благовісті. Апостоли та перші учні Ісуса відчули на собі вповні долю свідоцтва за Христову віру, заплативши переслідуваннями та своєю кров'ю. Але і в нашому часі, якщо ми причисляємо себе до учнів Христа, а не лише до членів певної релігійної громади, зважаючи на своє життя, простими кроками можемо наближатися до мучеництва перших християн.
До прикладу, доволі поширена практика особливої гостинності серед наших краян. Заходячи до когось на каву, не обов'язково щось мусить бути і до кави. Багато християн не наважуються змінювати цю практику, бо просто не бажають, щоб їх судили, обмовляли та неприязно ставилися до них. Але яка ціна цієї приязні та стандарту поведінки? Чи вартує традиція того, щоб через неї втратити Боже Царство?
В електронних пристроях є надзвичайно корисна кнопка «Пауза». Хто вміє володіти собою, володітиме цілим світом. Бруно Ферреро.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині й повсякчас і на віки вічні.